Ці двадцять з лишком років великою мірою завдяки вам. Студентство завжди було рушієм. Коли в кінці вісімдесятих років ми говорили про національно-державне відродження, хто розгорнув національне державне відродження, хто каталізував всі процеси? Студентство на граніті. Це була революція на граніті. Вони ваші попередники, ви їх підтримаєте, так? Що було потім? Потім була державна незалежність, потім були економічні незгоди, були проблеми. Але після того було що? Помаранчева революція, так? Хто тоді здійснив основний ривок і досягнув перемоги? Студентство, так? Що було потім? Потім були помилки політиків, суперечки між ними, недоліки. Але це призвело до приходу Януковича, але ми знову тут, так? І ми будемо вчитися, так? Ми будемо жити в гарній країні, так? Я дякую вам за те, що ви сюди